Друзі, всім доброго раночку. Понеділок, одинадцяте березня, на роботу. Морозець зранку. Морозець. Том біжить. Збігаються коти до купки. Що, Том? Де ти ходив? Що такое? М? Привіт. Де ти там? Покажись людям. Привіт, скажи. Пошли. Гуси курей ганяють. Як у вас справи, люди добрі? Як у вас справи? Як настрій? Як вихідні? Ой, у мене вихідні, як вихідні. Ну, правда, вчора, ви знаєте, трошки в обід поспала. Поспала, а потім не могла довго заснути. Ну, в общем, не можна лягати днем. А потім утром теж вставати важко. Так, скільки у нас тут градусів? Сьогодні у нас мінус шість. Мінус шість навіть. Отак, полягли мої всі підсніжники, лежать. Отак. Замерзли. Жалко так. Нічого, може вони піднімуться, одійдуть. Одійдуть трішечки. Так, що я готувала на вихідних, розкажу вам. Готувала супчик із пельмешками, покупними, звісно. Потім плов з качечки готувала я. Потім вареники з картоплею. І підливочка така була у мене. Щось мені схотілося сальця, цибульки такого. Ну, Саша не їсть цибульку, сало, він ото поливає те, що юшечкою цією поливає. Він такого не їсть. Я люблю, йому не нравиться. Ваня со сметаною їв. От, що ще я готувала? Та практично нічого. В суботу ми їли шашлик. От, типу відмічали восьме березня. Шашлик у нас був, кабачок я жарила. І, до речі, вчора ще кабачки жарила. Смажила кабачочки. От. Посиділи ми. Та й, і все. Трошки. П'ятницю ж вроді б то робочий день, коли його як, а в суботу можна було розслабитися. От. Ну, а такого нічого. Стірка.
Ваня сам собі палець мотає, сам собі перебинтовує. Кажу, давай поможу. Ні, я сам. Дивися. Вчора він ходив на гору, гуляв. Час гуляв, каже, час гуляв, сім, сім секунд вийшов ролик у нього, як сонце сідає. Я кажу, перекинь мені. Ну він так і не перекинув. Може, перекине. От. Так, що такое діло. Та морозець, бачите, все в інії. Вам не видно, може. Морозець такий собі. На сонечко хочеться вийти. Е, Розсада у мене зійшла. Зійшла у мене розсада, але не вся. Баклажанчики сходять, перець червоний сходить, а жовтий ні. Я перець не купувала, у мене були свої насіння, своє. Робила я бартер баклажанами на перець червоний, такий класний червоний. От. І собрала я насіння, і сходить. А жовтий теж мені давали жовтий перець. Один сьогодні, хоча там уже той вже багатенько так посходило. А сьогодні один, бачу, жовтенький, не знаю, може пересіять, червоного туди насіять. Що ж воно? Буде простоювати у мене ящик, я вам покажу ось. Підсвітку йому вже включила, щоб воно не тяглося, дві лампи там у мене світиться. От, вичитала, чим його підливати, щоб воно не так тяглося. Куплю ще землі, буду підсипати. Ну, в общем, я вже ж трошки опитна, вже ж другий рік. Так що уже не сильно переживаю, що воно отак прямо стоїть, як витяглося, знаєте. Все буде нормально. То я в прошлому році прям мене аж думаю, ну все, буду я без, без розсади, без свого. Так що, так що так. Сьогодні опять перекладними. Опять перекладними. Зараз до повороту, там буду ловити попутку, а може, ну, маршрутка їздить з іншого села, мимо нашого, мимо нашого села. Понеділок, середа, п'ятниця. Зараз, може, піймаю. Так, ну що, друзі, ну, начебто все розповіла вам. Все нормально, все поки що спокійно. Такі справи. Всім великий привіт передаю. Бережіть себе, друзі, щоб було все добре. Не знаю. Питайте мене, от питайте, задавайте питаннячка мені. Я буду отак вранці вийшла, розповіла, щось розказала. А так, обратної зв'язі нема, бачу, ну, зовсім нема питань, ніхто нічого не задає, може, все про все знають або не, не знаю, про що розповідати. Все моє життя є на каналі. Все є. От.
Хорошо на дворі. Хоч і морозець, а хорошо дихається, так спокійно, тихо, вітру немає. Ну да, якщо, якщо б був би вітер, було б дуже холодно. Ну, добре, все. Гарного вам настрою, дня, всього самого найкращого. Пишіть питання і ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся, підписуйтеся, хто не підписаний. Все, пока-пока.